Нам обіцяли лідери багатьох країн, що допоможуть нам захиститися від російських ракет, які летять на Україну щоденно. В п'ятницю також була в ефірі, також Російська Федерація завдала удару по Дніпру, і там також є, на жаль, загиблі. На жаль, до сих пір травмовані люди, які проходять зараз лікування у лікарні.
Ну, справа в тому, що систем потрібно більше, це факт. Ракет до них потрібно. І загалом є математичні розрахунки, і чому президент говорив, зокрема, про сім систем, які нам потрібні, Patriot саме. Тому що, в принципі, з певним а, боєкомплектом ракет це математика. По-перше, ми розуміємо прекрасно, які нам зони потрібно перекривати. І ми розуміємо час від часу, в принципі, наміри ворога, що він планує атакувати, як планує атакувати. Терор проти цивільного населення – це те, що не зникає, вони це не змінюють, на жаль. Але зараз є так само енергетика і аеродроми. Ну і лінія бойового зіткнення – це каби і прифронтові міста. В принципі, зрозуміло, як цьому протидіяти. Ясно є, скільки ракет Росія виробляє, яких ракет і скільки нам потрібно для протидії, якщо ми математично рахуємо, що вони використовуються протягом місяця. Або плюс там ще додаємо два місяці, йде з того, що могло ще на складах залишитись. І тому цією формулою наші партнери ознайомлені, скільки нам треба. Ну, ми розуміємо прекрасно, що двадцять ракет «Іскандер» виробляють на місяць у Росії, це треба сорок, щонайменше, ну візьмемо п'ятдесят ракет е, зенітно-ракетного комплексу «Patriot» або «САМПТІ», щоб це все збити, якщо вони в зоні досяжності. Але для того, щоб вони були в зоні досяжності, треба розташовувати батареї таким чином, щоб ці зони перекривати, власне кажучи.
Угу.
І тоді це буде працювати. Тоді можна говорити, ну нехай не про сто відсотків, але дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків захист, який буде працювати. А, і то це, на жаль, не гарантує повного, повного захисту і безпеки від уламків, які можуть так само, власне кажучи. І зараз з того, що є, можу сказати, що прогрес буде. Я думаю, що ближче до осені оперативні рішення по тим двом-трьом системам, які були анонсовані, вони будуть. Patriot і САМПТІ. А далі це вже питання наступне на осінь і до кінця року забезпечувати наступними. Плюс ракети, забезпечення покращується. Я думаю, що деякі, ну, одна-дві батареї Patriot, вони прийдуть синхронно з літаками. Тому що це пов'язані речі, потрібно прикрити аеродроми, де будуть базуватися літаки. І я думаю, що якраз це буде, це будуть пов'язані речі, а прийдуть літаки з Patriotами, це значить, що захист нашого неба покращиться. Ну, це потребує, на жаль, часу не так швидко, наскільки. Плюс виробництво ракет збільшилося.
А, на жаль, ми не можемо одразу отримати результати від цього збільшення, це процес. Але він є. Я сподіваюся, що зрештою... Ну, я знаю, що жодна міжнародна зустріч не проходить без обговорення П П О для України зараз. Жодна. Причому, що лідерство зберігає Німеччина в Європі дуже потужне. Вони шукають, Нідерланди, Німеччина дуже потужне лідерство в тому, щоб нам забезпечити. І, в принципі, я думаю, що ми будемо мати краще прикриття на осінь і до кінця року ми покращимо ситуацію. Зараз вона, на жаль, не є такою, як би нам хотілося. Десь середній коефіцієнт сімдесят-сімдесят п'ять відсотків збитих ракет і вісімдесят шість відсотків шахеди.